Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. 27 жовтня, День української писемності та мови, традиційний радіодиктант національної єдності. Я готуюся до написання, налаштовую також і камеру. А чому налаштувалася писати за обіднім столом, а не за письмовим? Розкажу, це цій хаті вже майже 60 років і столу майже скільки. За цим столом я вчилася писати, виводила свої перші літери в прописах і, до слова, в 5 років я вже писала, щоправда, друкованими літерами, під бабину диктовку листи своєму дядьку, бабиному сину. Цей стіл для мене як пам'ять про мою родину, яка колись збиралася за цим столом, мої прабаба Явдоха, перша господиня цієї садиби, баби, дід, батько, дядьки, яких уже немає з нами. Отож, радіодиктант національної єдності я писала авторства Євгенії Кузнєцової, а озвучую диктанти, переписані на полтавський лад авторства Дуні Галушкіної та Татусі Бо. Хай мене вибачать авторки текстів, вони б не так читали їх, але я прочитаю так, як умію. Отож, Татуся Бо. Задумалась, як би його переписати диктант, щоб він був справді ніби з моєї частини Полтавщини. Жить нада ловко. Все. А ловко воно про все. І про красиво, і про хорошо, і про радісно, і про щасливо. Ловко – це коли ти утром по росі женеш утят у берег, і тобі смішно, як вони заплутуються в траві і котяться з гори, як жовтопузі м'ячики. Ловко – це коли ти в жару розбуваєшся і стаєш босяка в прохладний спориш. Ловко – це коли ти можеш одламати шкаринку від паляниці, не дожидаючи, коли вона вичахне. Ловко – це коли тебе старші брати катають в просьолки, як в гамаку. Ловко – це коли ти робиш комусь щось хороше. Не того, що должен, не для того, щоб тобі якось отблагодарили, а просто так, бо тобі ловко, і ти хочеш, щоб комусь теж стало ловко. Ловко – це вдіться, як тобі нравиться, хоч і в блистяще плаття чи леопарда, і йти з чувством, що ти королева. Ловко – це цілуватися вночі, коли дзищать комарі, так солодко пахне липа, і ти не помниш ні про прошле, ні про будуще, в тебе тільки те, що сейчас.
Ловко – це коли собачка приходить лизать твої сльози, і тобі від цього стає трохи лучіше, і ти обнімаєш її, розказуєш про все, що з тобою случилося, і вона тебе понімає по-настоящому. Ловко пахнуть голови у дітей, даже тоді, коли вони вимахують на дві голови вищі за мамку. Ловко – це чути свій дом за тисячі кілометрів у тому, як хтось другий може так само, як і ти, виговорить Пирятин. І дуже цьому радіть, так вроді б тобі душу медом намазали, так вроді б ти оп'ять дома. Ловко дивиться, як за пшінкою ховається сонце, і знать, що ти завтра проснешся і зможеш іще що-то зробить, щоб у цьому світі було ловкішенько. Ловко – це коли з війни дзвонять самі лучші в світі котики і кажуть, що те дорогуще гамно, яке ти їм купив за багато грошів, спасло їм жизнь, а руським ніт. Ловко розказують про це всім, хто хоч якусь грошину дав на ту штуковину. Ловко – це коли люди, які народяться за багатенно років після нас, будуть балакать по-нашому і зможуть про нас сказати хоч якесь ловке слово. І цей, той як йо, живіть ловко, бо жизнь сложна вещь, і врем'я постоянно не фата. Тому живіть, мені ловко, коли ви всі живі. Також хочу зачитати іще один текст. Пряма мова. Приєднуюсь до флешмобу з варіантами текстів, як уявляю це на Полтавщині. Нада жить. Жить надо інтересно. Не тільки сидіть в отих ваших інтернетах, а ходить до магазина, слухать людей. Особливо старих, вони жизнь прожили, багато повидали на цьому білому світі. Надо воспитувати собаку, щоб менше гарчав, як прийдуть світ перевірять чи пенсію принесуть. Нада жить, не нить, не ледачкувать, не откладать на завтра, не держать найлучшу одежу в загашниках, а самому ходити в дранті. По-настоящему, сейчас. Треба гладить кота, хоч те стерво і вкрало вранці вареника в сметані, що слід аж до припічка остався. Треба збирать гриби, воно, кажуть, полезніше за м'ясо. Треба зробить будку собаці, якого хлопці з фронту привезли тітці Верці. І не за бутилку, а так, по совісті. Надо підгребти листя, прибрать все до зими, щоб ловко було в дворі, любо було глянуть, як хто зайде.
Надо любить жизнь, людей і даже оту стару сучку на трьох лапах, що весною розірвала квочку, а ціле літо, виляючи хвостом, винувато щодня випрошувала їсти. Надо не в узлах одежу держать на похоронення, а носить. Перебрать на горіщах підвішене до бантини на чорний день. Там чимало може піти на маскувальні сітки, бо все було неярке, якраз землянистих цвітов. А собі купить гарну вазу, оту, що вже другий год у магазині стоїть, дорогущу, та піти у міжяр'я, нарвать букет, поставить і милуватися. Не спішить робить якесь діло, а сісти і просто подивитися на цвіти. А як підв'януть, то покласти листочки в книжку, засушить. Буде онукам у школу, як ото клеїтимуть там щось. Надо здавать кров, співать пісень, переказувати пошти забуті українські слова, шворка, очіпок, варениця, а ще лучше наварить мисяру галушок, пухких таких, з добру крашанку розміром, та понести дівчатам, що в Явдохи вечорами сітки плетуть. Надо й цілуватися, як є з ким, тільки не в гріху, і казать все сьогодні, що на умі, бо завтра може бути пізно. Нема коли роздумувати, придивляться, приміряться, все в жизні наживне. Не вспінеш оглядіться, як жизнь минула. Наче вчора молоділи, а сьогодні уже онуки за бороду смикають. Ото тільки й твого, що вспомниш щось хороше. Дєтство, молодость, як шуткували, любили, жили. Іногда і сльозу пустити можна, як туга на душу наляже, через те, що ніколи не должно було случитися. А воно, бач, кожну ніч то дрони, то балістика літає. А як відбій, то видихнув та й до роботи, щоб порядок був, і хліб, і до хліба, і дітям казку розказати, яку колись прабаба ще оповідала. Хай слухають і вчать, і своїм онукам колись розкажуть наші українські казки. Народне, воно вічне. Живіть сьогодні, робіть і кажіть все, що вважаєте за потрібне. Щоб потім не жалкувати, що комусь не встигли сказати щось важливе чи зробити. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.